Психолог в обычной больнице была, но очень странно.
20-річний Олег, попри вік, вже майже 3 роки свого життя віддав армії. Побував на війні, де отримав поранення, через яке не зміг повернутись на фронт. Каже, звикнути до цивільного життя важко, тому вирішив звернутись до психолога.
Я себя вроде чувствую нормально, но все-таки есть какие-то подозрения, и хотелось бы их узнать. Я считаю, что не хватает армии в моей жизни. <laughs> Это недостаток того адреналина, который ты получаешь именно на войне, те эмоции, те, как бы, насколько быстро твой мозг там работает, что ты как бы все делаешь, уже приловчился, а тут все так тихо, спокойно как-то.
Допомагають Олегу психологи центру «RAZOM з тобою». По всій країні вони провели вже понад 1000 подібних консультацій. У Дніпрі запрацювала вже друга спеціальна кімната, яка знаходиться на базі центру ветеранського розвитку.
Ми розуміємо, що часто в людей просто немає можливості оплатити дороговартісного спеціаліста, а якісний спеціаліст, він відповідно і коштує. Тому ми раді, що ми тут можемо виступити таким плечем підтримки і надати можливість отримувати ці консультації безкоштовно.
Для військовослужбовців, які звертаються по допомогу, пропонують цілий пакет підтримки.
По-перше, це стабілізація психоемоційного стану, тому що військові перевантажені тим, що на них навалилося. Да? І ми за допомогою різних технік, методик, ми стабілізуємо їх стан і допомагаємо розгрузити всі ті навантаження, які вже в них є. Ми повертаємо їх в реальність.
Центр ветеранського розвитку буде займатися і навчанням ветеранів, і працевлаштуванням.
Також у центрі психологи працюють з родинами наших захисників.
Одним з напрямків роботи фахівців є надання психологічної підтримки та допомоги адаптувати саме родину до приходу додому військового. Це є дуже важливим напрямком роботи, і саме такі кабінети, вони дають цю можливість реалізувати і дати їй життя.
Якщо вам потрібна психологічна допомога, звертайтесь за номерами на екрані.